Прошу. Можете в сидячому режимі, мікрофон включайте, ми почуємо.
Дякую. Шановний Микола Володимирович, шановні члени комітету, присутні. Значить, в поточному році в провадженні органів прокуратури перебувало 13 кримінальних проваджень за фактом перешкоджання професійній діяльності журналістів, там, де є журналісти як потерпілі. Із них 9 кримінальних проваджень, які безпосередньо пов'язані з подіями Євромайдану. Це в нас було такі: Харківська область – 2 кримінальних провадження, Черкаська область – 2 кримінальні провадження, Запорізька – одне кримінальне провадження, Волинська – одне кримінальне провадження і три основні кримінальні провадження – це ті, які по подіям, які відбувалися в прокуратурі на території міста Києва. Це, як вам всім відомо, це події 19-21 січня на Грушевського, 1 грудня на вулиці Банковій і 18, 19, 20 лютого це ті, що були на вулиці Інститутській. На даний час ці кримінальні провадження, раніше кримінальне провадження по подіям, які відбувалися на Банковій, де визнано потерпілими біля 43 журналістів, воно розслідувалось в прокуратурі міста Києва. Потім, оскільки був прийнятий закон про вона була закрита, і оскільки був прийнятий на підставі закону від 24.01 про внесення змін до закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, зазначене кримінальне провадження було закрито. Разом з тим, оскільки був прийнятий, фактично прийнято новий закон, вірніше, постанову Верховної Ради, на виконання пункту 9.1 Постанови Верховної Ради України номер 740-7 від 20 лютого 2004 року про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей, прокуратури міста Києва постанова про закриття досудового слідства скасована, досудове розслідування відновлено і зазначено кримінальну справу, оскільки там вона фактично пов'язана з тими кримінальними провадженнями, які перебували в провадженні слідчих Генеральної прокуратури в Головному слідчому управлінні, вона направлена в Генеральну прокуратуру і зараз прийнята Головним слідчим управлінням до провадження. По подіям На Грушевського кримінальне провадження теж на даний час направлено до Генеральної прокуратури для вирішення питання про прийняття його головним слідчим управлінням до провадження. Також Генеральною прокуратурою розслідується і кримінальне провадження за фактом загибелі людей на вулиці Інститутській, події, які відбувалися по вулиці Інститутській, де загинули і в тому числі журналісти. Зазначене кримінальне провадження перебуває в провадженні слідчих органів Генеральної прокуратури України. Я вам хочу сказати, по цих провадженнях, де вбиті, де загинули люди, фактично там і журналісти, і інші люди, учасники Майдану, активісти Майдану, які загинули. Там створена спільна слідча група, до якої увійшли працівники слідчі органів прокуратури, слідчі міліції, слідчі СБУ. На даний час це провадження, досудове розслідування в них проводиться активно. Ну, із виступу виконуючого обов'язки Генерального прокурора України ви всі слухали, що оголошено по цьому провадженню і в розшук люди оголошені, і обрані. Суд дав згоду на затримання їх і доставки до органів прокуратури. Значить, чому була затримка раніше? Направляли органи і прокуратури міста в цих провадженнях до ДМВС прохання про проведення службової перевірки, службового розслідування. Такі розслідування фактично до подій до 20 лютого вони фактично не проводилися, ігнорувалися, незважаючи на те, що Генеральна прокуратура по цих же провадженнях теж направляла запити з проханням прискорити проведення. На даний час, оскільки після зміни керівництва як Генеральної прокуратури України, так і МВС, на даний час активно співпрацює органи прокуратури з внутрішньою безпекою органів МВС. Значить, проводяться службові перевірки. Я думаю, що, ну, що встановити, всі ми бачили, потім встановити, хто конкретно з працівників міліції спричинив тілесне ушкодження, дуже важко, будемо говорити так. Але разом з тим є керівники, які віддавали накази, які приймали рішення. От в цьому напрямку зараз органи прокуратури працюють. По кримінальним провадженням по території я теж можу доповісти, які там, що в Харкові, да, це теж пов'язані з Євромайданом, коли, ну, але там потерпілі ті, що зверталися за їхніми заявами, вони вносилися в ЄРДР, відкривалися кримінальні провадження. В Черкасах там в одному провадженні три журналісти звернулися, воно відкрите провадження по цьому.
В Харкові там по два журналіста є у провадженнях. Якщо цікавить, я можу їх назвати. Ну і ще чому важко було проводити досудове розслідування, це, щоб не говорили, але журналісти теж в деякій мірі побоювалися. І коли їх викликали і допитували в органах прокуратури, слідчі, вони говорили, ми ніяких претензій до працівників міліції не маємо, там що то, від експертизи відмовляємо. І через те було прийнято рішення, ми нікого не впізнаємо, було прийнято рішення все-таки після зміни влади, все-таки додатково їх допитати, для того, що одна справа говорити тоді, коли фактично та ж сама міліція ще стояла на вулицях, все, і зовсім інше, коли вже і працівники міліції інші, і керівництво інше. Я думаю, що все-таки зрушиться зараз на даний момент. Справа в цих провадженнях буде більш активно розслідуватися і думаю, що